Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Другий день Різдвяних свят. Наші очі звернені на Пресвяту Родину, на весь тягар їхнього життя. Мимо того, що маючи в своїх руках всі ласки, благословення, маючи самого Бога так близько, вони не відмовляються прийняти весь тягар людського життя. Бо Ісус потім, коли виросте, скаже, про нього скаже апостол, що Господь став, хотів бути подібний до людини у всьому, окрім гріха. Він хотів прийняти на себе всю недолю людського життя, всі тягарі і терпіння. І ті терпіння він мав в родині. Це не були внутрішні терпіння. Він не мав терпіння від Йосифа. Він не мав терпіння від Марії. Він від них мав тільки любов і тепло, захист, затишок. І все, що могли дати йому мама і тато, вони дали тій дитині. Але Христос мав терпіння від зовнішнього світу. Сьогодні Він має терпіння від того Ірода, який хоче вбити. Він мав вчора терпіння від тих кам'яних людських сердець в місті Вифлеємі, які не прийняли його маму і разом з його мамою і його. Він мав терпіння від тої холодної стайні. В дорослому віці він буде мати терпіння від того люду свого вибраного, до якого прийшов. Він буде мати терпіння навіть від своїх апостолів, які не хотіли свідчити святою вірою. Він буде мати терпіння від Юди, від апостола Петра, потім від свого народу, коли буде стояти в дворі Пилата, від самого Пилата. Буде мати терпіння на хресті. Але Господь не відмовляється його приймати.
І ви не побачите ніколи в його житті якогось нарікання. Ви не побачите в його житті, що він когось проклинав, що він мав претензії до своєї мами і тата, чому то я так бідно жив в Назареті, чому то я маю працювати, чому то я маю зранку вставати, чому я маю йти своїм батьком десь на працю і так далі. Він не має терпіння до свого небесного Отця, який би міг йому дати всі добродійства на землі, і розкішну хату, і колиску, все міг йому Бог дати. Він не має нарікання і претензій до Бога, чому йому не дасть ангелів, які би йому служили, чому би він не умертвив того Ірода, від якого він має тікати. Він не має ніяких претензій. Бог ніколи не має претензій ані до свого Отця Небесного, ані до нас, людей. Він приймає цілковито все, що Бог йому хоче послати і посилає. Наші родини, дорогі браті і сестри, також насичені терпінням, бо такий сценарій людського життя, такий сценарій виписала людина, коли не хотіла жити в спокою, в мирі, лагідності, любові, в раю, але вирішила йти іншим шляхом. І той шлях супроводжуємо ми. Адам пройшов частину, ми йдемо інший шлях, наші діти будуть продовжувати ту дорогу. Та дорога є виписана терпінням, хрестами, стражданнями. Але знаєте, півбіди, коли терпіння приходять зовнішньо, коли прийдеться терпіти від когось. Але велика біда, коли ті терпіння приходять зісередини. Коли я мушу терпіти, як дитина від свого тата, який зловживає алкоголем, матюкає, б'є маму. Коли я мушу терпіти від мами, яка сучасна мама, яка не знає, що таке є, що таке є домашній затишок, яка, яка має маленьку дитинку в руках, яким є мобільний телефон і різного роду ті сайти. Коли має терпіння жінка не зовнішньо, не десь там, а дома, від чоловіка, чоловік від жінки. Оце і найгірше, дорогі браті і сестри, коли є ті терпіння внутрішні. Ісус був захищений тим домашнім затишком. Коли цілий світ старався знищити його, він був захищений з одної сторони мамою, з другої сторони батьком, зверху ангели небесні. Оце є той такий, знаєте, образ справжньої родини, коли цілий світ проти мене, але я маю затишок вдома, коли на роботі проблеми, коли той начальник є неадекватний, коли всі щось від мене хочуть, коли кожен хоче мене вкусити, але я знаю, ху, кінчається робочий день, я йду додому, де мене з одної сторони чекає жінка, з другої чоловік, де чекають мене діти, любляча родина, де мені там є добре, де я там відпочину, де є там затишок.
І як одного запитали чоловіка, що таке справжнє щастя, він сказав, щастя справжнє я відчуваю тоді, коли я зранку прокидаюся і так сильно хочу йти на роботу. А вечір, коли кінчається робочий день, я так сильно хочу йти додому. Про що це свідчить? Свідчить про те, що йому на роботі є добре, що на роботі є добрий колектив, що вони все роблять для того, щоб створити навіть на роботі той домашній затишок. І так само я хочу з роботи бігти додому, бо вдома мене все є добре. Бо там мене чекає любов, там мене чекає родина, там мене чекає домашнє тепло. І тому, та, дорогі браті і сестри, і тому в тій родині ми маємо відчувати, дорогі мої, те, що відчувала Пресвята родина. Головне в родині, не зовнішньо, а головне, дорогі браті і сестри, відчути це в родині. Уявіть собі аукціон. На аукціоні продають всяке. Продають машини, продають будинки, продають старі речі. І з молотка, хто більше дасть, воно все відходить до власника. А тепер уявіть собі на одну хвилину, що на аукціоні продається твоя власна душа. Хто купить твою душу? Я. Я хочу купити душу людини. Хто ти? Я багатство. Що ти можеш дати за душу? О, я можу багато дати. Я їй дам розкіш життя. Я їй дам все, що вона захоче. За гроші людина може купити все. Все, що тільки забажає, підкупити все. Я їй дам щастя на землі. Добре. Але що ти, дороге багатство, можеш дати людині після смерті? І багатство схилило голову і каже, ніц. Нуль. Абсолютно нічого. Я можу дати їй тут на землі все до гробової дошки, але після смерті я не можу дати їй абсолютно нічого. Я не продам тобі людської душі. Я. Ти хто?
Я є слава, я є щастя на землі. Що ти можеш запропонувати за людську душу? Я їй дам велич, я їй дам славу. Про неї, про ту душу будуть всі говорити. Вона буде на всіх шпальтах газет, інтернету. Про неї будуть люди говорити день і ніч. Люди будуть хотіти наслідувати ту душу. Я їй дам славу. Добре. Але що ти можеш дати тій душі після смерті? Абсолютно нічого. Я не можу дати нічого після смерті. Тільки на землі. Після смерті пустка. Її слава буде тільки до гробової дошки. Я не продам тобі людської душі. Хто бажає купити людську душу? Я бажаю купити. Ти хто? Хто ти? Я диявол. Що ти можеш дати за людську душу? Я їй дам не тільки багатство. Я їй дам не тільки славу. Я їй дам цілий світ, якщо вона мені поклониться. Все, що тільки забажає, буде у її стіп. Добре, велика ціна. Але що ти даш їй після смерті? А після смерті я їй дам тільки одне – плач, розпач, скрегіт зубів, вічне нещастя в пеклі. Я не продам тобі людської душі. Може, є ще хтось, хто би хотів купити людську душу? Я. Ти хто? Я Христос, Господь. Що ти можеш дати за людську душу? Я покинув небесний трон свого небесного Отця. Я для душі народжуся і, і не погорджу навіть тою стайнею. Я проживу для тої душі коротке життя. А на кінець я дам для тої душі не золото, не срібло, як каже святий Павло, ми не відкуплені дорогоцінним, ми не відкуплені золотом і сріблом, а лише дорогоцінною кров'ю нашого Божественного Спасителя. Я дам за душу людську свою найдорожчу кров до останньої каплі.
Добре, ціна велика. Але що ти, Христе, даш їй після смерті? О, а після смерті тій душі, яка мене буде любити, яка прийме мене, яка огорне мене своїм теплом, яка не погордить мною, яка прийме мою любов і мою жертву на хресті, яка прийме мою кров і мою заповідь, я їй дам вічне життя. Життя без болю, без терпіння, без смерті, без старості, життя вічне в домі Небесного Отця, що око не бачило, вухо не чуло, що людині ніколи на думку не спадало, я приготую для тої душі, яка віддасться у мій полон. Я продам тобі, Христе, свою безсмертну душу. Цікавий аукціон. Але чи всі, дорогі браті і сестри, продають свою душу за кров Христа? Чи всі свою душу віддають для Ісуса, який тої темної ночі лежить у стайні? На жаль, не всі. Ви знаєте, за що Адам продав свою душу? Чи диявол пропонував йому цілий світ? Ні. Чи диявол пропонував йому хоч рай? Ні. Чи диявол пропонував йому хоч якесь мале місто? Чи може хоч якийсь будинок? Ні. Чи може диявол дав йому пару золотих монет за ту душу? Ні. Адам продав свою душу за ябко, за безцінь. За що Ісав продав своє первородство своєму братові Яковові? За що він продав благословення батька? За що він продав все своє, те, що переходило по спадковості йому свою спадщину? За що? За який скарб того світу? Ні. За миску зупи, бо був голодний. А за що, людину, ти продаєш свою душу? За який гріш? Сьогодні той аукціон, він є набагато довший. Сьогодні диявол не спішить людині продавати своє, щоб ми йому продали душу за цілий світ. Сьогодні він хоче найдешевше купити нас. Він нам не пропонує ніякого багатства.
Але сьогодні навіть пропонує за людині за якийсь там гнів, ненависть, злобу, за якесь лінивство, за навіть якусь гординю. Людина продає свою душу на тому аукціоні. Щось нам пропонує, особливо якийсь гріш, особливо, якщо цей гріш є недільний. Так багато люди працюють в неділю, навіть тоді, коли нема обов'язку. Є, мож, та, є професії, які потребують недільної праці. Церква дозволяє, але скільки на заробітках, скільки мушу йти, отче. Бо мусить магазин працювати, бо мушу взуття продавати, бо мушу хліб, хіба ми є голодні? В Європі ні один магазин не працює в неділю і свята, але в нас все гудить, бо треба гріш. Я продам свою душу за це. Сьогодні на аукціоні людського життя продається сім'я і родина. І за що ми продаємо ту сім'ю? За алкоголь? За колеги? За футболи? За неостаннє п'янство? Скільки зруйнованих сімей. Я не кажу тих, що порозлучалися, для чого було зустрічатися, для чого було обіцяти, для чого було клякати на коліно, для чого було дарувати цей перстень з тим алмазом, для чого було дарувати тих тисячу троянд. І чи ти вийдеш за мене? Так, я вийду за тебе, а нині що? Якщо не було з мого початку ніякої любови, тільки якась цікавість, тільки якась захопленість. Для чого було вести під вінець, класти руки на Євангеліє, обіцяти до самої смерти, нести труднощі й радощі життя? Для чого? Коли сьогодні це все є в прах і порох, коли сьогодні ти знаходиш маса слів, щоб образити жінку чи чоловіка, то є факти життя. Для чого ти продаєш і для кого свою сім'ю і родину? І тому сказано є Фатімі, Мати Божа казала, остання битва на світі, яку буде провадити диявол, коли скличе ціле своє войсько, не легіон, але ціле войсько з пекла, і захоче вдарити найпотужніше. Він буде бити сім'ю. Це буде війна проти родини. І це ми бачимо сьогодні. Хлоп плюс хлоп – це є сім'я. Баба плюс баба дорівнює сім'я. Трансгендери, поміняти стать свою, бо я не подобається, що я є жінка. Чоловік плюс жінка – це є сім'я. Дати дітям тим двом, не, не, тим одностатевим парам. Що відбувається сьогодні?
Немає народжуваності, різні контрацептиви, що ми тільки не сочиняємо в тих подружніх наших стосунках. Все проти родини, все проти сім'ї. Диявол сміється з родини, сміється з сім'ї. Скільки сьогодні наших дітей живуть на віру, винаймають собі квартири, втікають з дому. Добре, коли ти живеш сам, але ти собі там дівку приведеш чи хлопа і живете разом як у сім'я, але ви не є сім'я. Як ви можете жити як сім'я, коли ви жодна сім'я? Як семінарист може правити службу Божу, навіть коли він має гарний голос, навіть коли він має реверенду, він не може правити, тому що на ньому не було благодаті Святого Духа. Як ви можете разом жити, коли немає ніякої благодаті Святого Духа? Як ви хочете якогось Божого благословення, коли живете як чорти? Коли продали сте свої душі на аукціоні за спільне ложе, за секс в родинному житті? Що це відбувається сьогодні? Та в якому родинному, що я кажу, просто якомусь, в якійсь, знаєте, в розвратних стосунках. Найгірший удар, дорогі мої браті і сестри, це є удар на сім'ю. Ніби все є гарно, все є разом, про якусь любов говоримо, бздури це все є. Маєш любов, підтверди на Євангелії і будь вірний тій любові до кінця свого життя, до кінця, до гробу. Бо встанемо перед Богом, ідемо в звіт за своє життя, і Бог скаже, я вибачаюся, я не знаю тебе. Я на аукціоні хотів купити твою душу, твою сім'ю, але ти не продав мені. Навіть за найбільшу ціну мою любов і мою кров ти продав чортові свою сім'ю, свою родину, знищив її, тільки забаганки тіла, все для мене. І тому сьогодні ми дивимося в ті ясла, де Христос пропонує нам високу ціну. Але ми продаємо свою родину, свої душі за ябко, за безцінь, за насолоду життя, за розкоші, які дуже швидко проминають. І пам'ятайте, що ти даш нам, світе? Що ти даш нам гріху? Що ти даш нам, дияволе, після смерті? Що він нам може дати, дорогі вірні? Абсолютно ніц. Тільки вічне нещастя. І тому сьогодні, в день родини Ісуса, Марії, Йосифа, якщо є небезпека, Тікайте разом з ними. І ми не тікаємо до Єгипту, так як Пресвята. Ні, ми втікаємо до Ісуса. Коли є небезпека, ми втікаємо до Марії. Коли є небезпека, ми втікаємо до Йосифа. Коли є небезпека, не втікайте до п'янства, до алкоголю, не заливайте це все горе ніби своє тою горілкою, бо зранку встанеш, горе лишиться, ще й голова болить. Але тікайте, тікайте до Бога і продайте Йому свою душу. А Він обіцяє нам і тут на землі благословення, а по смерті Господь обіцяє нам вічне життя разом з Ним. Прожиємо так життя в родині, чесно, по-християнськи, в любові, щоб нам колись в кінці життя і по смерті не було стидно. Амінь.